Ранку понеділок в ефірі інформаційний випуск новин на телеканалі Д один. У студії для вас працює Павло Живєтєв. Вітаю. Ворог знову атакував Дніпропетровщину. Окупанти обстріляли три громади на півдні області. Нескорена нація. Сьогодні в Україні День гідності і свободи. До українців звернувся президент Володимир Зеленський. Дніпропетровщина надала гуманітарну допомогу мешканцям звільнених від окупантів територій Миколаївської та Херсонської областей. Про це та інше далі у випуску. Повномасштабне воєнне вторгнення ер еф в Україну. двісті сімдесят перша доба. Вночі окупанти знову обстрілювали мирні громади Дніпропетровщини. По Нікополю ворог гатив із важкої артилерії. На жаль, є постраждалий. Пошкоджено будинки і авто. Також з ер ес зе ве росіяни били по Марганецькій, Мирівській громадам. Минулося без постраждалих. Інформація щодо руйнувань уточнюється. Інші райони Дніпропетровщини все спокійно. Ворожих обстрілів не зафіксовано. Радіаційний фон в області без змін. Про ситуацію в Нікополі поінформував міський голова Олександр Саюк.
Вечір, ніч у нас в тривогах з обстрілами. На зараз пошкоджено чотири приватних житлових будинка, господарчі споруди, одна автівка. На жаль, є один постраждалий. Інформація ще уточнюється. Ми продовжуємо усувати наслідки обстрілів. Вся інфраструктура в місті працює, комунальні підприємства працюють. Будь ласка, будьте уважні, слідкуйте за офіційними телеграм-каналами, не ігноруйте сирену. Хочу побажати вам доброго трудового дня. Тримаємось, ми разом, все буде Україна.
Сьогодні День гідності та свободи. До українців звернувся президент України Володимир Зеленський. Прошу пряму мову.
Шановні громадяни України, ми відзначаємо сьогодні День Гідності і Свободи. Свято, яке показує, що для нас гідність і свобода – це свято. Відповідь на питання, хто такі українці і що для них головне. Ці слова я казав на цьому ж місці у цей же день рівно рік тому. Що відтоді змінилось? Чимало. В нашій країні, Європі, У всьому світі. Але дещо лишається незмінним. Це відповідь на питання, хто такі українці і що для нас головне. Дві цінності нерозривно сплетені, як правий і лівий береги Дніпра, як синій і жовтий кольори, як слова Чубинського і музика Вербицького, як дві нитки візерунку на вишиванці, де зашифровано наш генетичний код. Це гідність та свобода. Ми завжди про це пам'ятали і не маємо права забути. Завжди це цінували і не маємо страху захищати. Ми завжди знали, чого хочемо. А цього року всі дізнались, що ми можемо. Це побачили друзі і вороги, союзники і партнери. Переконались ми самі, хтось вкотре, дехто вперше. Але всі разом ми довели і продовжуємо доводити, що гідність та свобода для нас свято. Це залишилось незмінним, і всі побачили, на що здатні українці. Всі побачили, які у нас захисники і захисниці, як можна дати відсіч одній з найбільших армій світу і стати однією з найкращих армій світу. Хтось каже, звучить гучно? Так. Наше військо звучить гучно. І останні вісім років, і останні дев'ять місяців, коли до загартованих бійців приєднуються музиканти, актори, олімпійські чемпіони, айтішники, науковці, бізнесмени. Сотні тисяч українців, які не сіли в літак, а стали в чергу до військкомату і пліч-о-пліч стали на захист нашої мрії, навіки вільної України. І всі побачили, на що здатні наші цивільні, всі побачили, які у нас громадяни, як можна ставати живою стіною на шляху військових колон окупанта, голіруч сприйняти і розвертати ворожі танки і бе те ери, попри постріли і шумові гранати виходити на мітинги в окупації, берегти український прапор і дочекатись зе ес у. Затопити своє село, щоб не дати оркам прохід на Київ, збити російський безпілотник банкою консервації, дати окупантам насіння, щоб на місці, де вони згинуть, соняшники проросли. І всі побачили, які у нас лікарі, пожежники, рятувальники, залізничники, енергетики, фермери. Як можна бути на чергуванні кілька тижнів поспіль, витягати з поля бою десятки поранених, оперувати під бомбами і кулями, під бомбами і кулями провести посівну і зібрати урожай.
Читати лекції студентам онлайн у окопі, отримати диплом бакалавра онлайн у окопі. Всі побачили, які у нас волонтери і небайдужі люди. Як можна за лічені години зібрати на безпілотники, швидкі, оптику, на тепловізори, як дістати все, купити все, привезти все, а потім дістати, купити і привезти знову, бо це було не все. І у кожному селі варили борщі у банках і закатували тушонку на фронт, бо ми згоріли б зі стида, якби наші воїни їли просрочені пайки, як орки. Ми готові віддати останнє, аби український воїн виглядав гідно, воював гідно, перемагав гідно. І всі побачили, який у нас бізнес. Не олігархи, а сучасний, креативний, людяний і відповідальний бізнес. Як можна свій офіс, готель або спортзал перетворити на прихисток для переселенців? Як бренди модного взуття шиють армійські черевики, дизайнери жіночих суконь – бронежилети, виробник садових меблів виготовляє їжаків. Зіркова модель готує їжу для бійців і біженців. Телеведуча робить бандера смузі, доктор наук сортує гуманітарку в Польщі, а оперний співак евакуює на своєму авто сотні, сотні людей. Всі побачили, які у нас діти, як вони відмовляються від смартфонів і гаджетів, щоб передати кошти на армію, як миють машини і продають малюнки, збираючи на Зе Се У, як хлопчик втікає з дому, щоб записатись у Те Ре О, як дівчинка п'ятнадцять кілометрів веде авто з простріленими ногами, щоб вивезти чотирьох поранених дорослих. Всі побачили, який у нас народ. Готові віддати останнє, готові стояти до останнього. Не втратили гідність, мужність, віру в себе і об'єднались, щоб не втратити волю, не втратити незалежність, не втратити Україну. Можемо залишитись без грошей, без бензину, без гарячої води, без світла, але не без волі. І це залишається незмінним. Так, ми заплатили і продовжуємо платити за свободу дуже велику ціну. І ніколи не забудемо всіх, всіх, хто віддав за Україну своє життя. І ніколи не пробачимо всіх, хто позбавив їх життя і хотів позбавити нас волі. Але головне, що це нікому не вдалося і ніколи не вдасться.
Дорогий народе, ці слова я казав на цьому ж місці, у цей же день, рівно рік тому. Що відтоді змінилось чимало. На нашій землі з'явились воронки, у наших містах і селах блокпости та їжаки. На наших вулицях буває темно, у наших домівках буває холодно. Змін багато, але вони не змінили найголовніше. Бо найголовніше не ззовні, а всередині. І це залишається незмінним. І тому ми витримаємо, ми вистоїмо. Всі різні, але українці і українки, захисники і захисниці. Всі, хто знає, треба бути гідним, а не здаватись, бо здаватись українці не звикли, тому що мають гідність, а тому свободу. Це залишається незмінним. Ми все подолаємо, пересилимо, переживемо, переможемо. І у День гідності і свободи зберемось на Майдані Незалежності, там, де завжди захищали гідність і свободу, на граніті, на барикадах під час Помаранчевої революції та Революції Гідності, там, де ми відзначали тридцятиріччя незалежності України і там, де ми відзначимо День перемоги України. У мирному Києві, в мирній Україні я скажу про важливе, про головне, те, що залишилось незмінним і залишиться незмінним. Слава Україні! Слава Україні!
Гідність і свобода – це про нас, про талановиту, розумну, сильну націю, про сміливих людей з Дніпра та Кривого Рогу, Нікополя та Херсона, Києва та Маріуполя. Гідність і свобода – це про мільйони українців, які продовжують міцно стояти на ногах у той час, коли ворог знову намагається закувати їх у кайдани. Сьогодні ми святкуємо не просто чергову дату. Ми відзначаємо свято, яке змальовує характер та волю мільйонів наших громадян. Сказано у зверненні до мешканців Дніпропетровщини від голови обласної ради Миколи Лукашука та очільника обласної військової адміністрації Валентина Резніченка. День гідності та свободи – одне із знакових державних свят, присвячене двом революціям, які відбулися в Україні у дві тисячі четвертому та дві тисячі тринадцятому роках. Цього дня українці пригадують, як стали на захист демократичних цінностей, прав і свобод людини, національних інтересів держави та її європейського вибору під час Помаранчевої революції та Революції Гідності. А також вшановують пам'ять загиблих на Майдані активістів. Як все відбувалося у Дніпрі та що протести дали у підсумку у сюжеті Анни Музики.
Як революція, вона досягла успіху. Якою ціною? Ну, ви бачите, ціна страшна. Оце ж ми, ми ж бачимо героїв Небесної Сотні, які загинули. Багато було руйнувань, багато було е, смертей, але е, ну, нація народжується в вогні.
Іван Дремлюга пригадує події дев'ятирічної давнини. Тоді він допомагав організовувати протестні мітинги у Дніпрі. Зі всіх народних спротивів, в яких брав участь, виокремлює саме Революцію Гідності. Вважає, вона була найнебезпечнішою, але особливо загартувала націю та зробила українців такими патріотичними і об'єднаними, як зараз. Адже ще у дев'яності проукраїнські акції викликали у людей неоднозначну реакцію.
Просто проходили з прапорами, на нас кричали там бандерівці, е, націоналісти і так далі.
Свідомість українців зростала поступово. Передувала цьому і помаранчева революція у дві тисячі четвертому. Тоді активісти протестували через фальсифікації на президентських виборах. І хоч на той час досягли свого, добилися третього туру, в якому переміг промайданівський кандидат, але далеко не всі розділяли їх настрої.
На Майдані в четвертому році, коли вітались там от з один з одним «Слава Україні, героям слава», то люди на нас дивились так, як, як на хворих, <laughs> що вони кажуть. Тобто це їм було якось незрозуміло нічого. А зараз, ви бачите, весь світ це вітання сприймає і розуміє.
Віталій Кравченко або діджей Майдану має досвід у протестах, брав участь у революції на граніті в тисяча дев'ятсот дев'яностому, не вагаючись, доєднався й до Помаранчевої, а вже під час Революції Гідності забезпечував охорону та озвучку на мітингах у Дніпрі. Тоді люди виходили на вулиці, аби показати, що прагнуть для країни європейського вектору розвитку та не згодні єднатися з Росією. Однак після побиття студентів на столичному Майдані тридцятого листопада вирішили повалити тодішню владу.
Та я інтересуюсь історією України особливо. Я бачив, як уже сторіччями Росія питає, пробує знищити все українську історію, українську культуру, українську мову. І у мене такий в душі виникав спротив такий сильний до того, що ну, ну чому це, чому це в Україні не може існувати? Не може існувати і культура, мова і все інше. І знайшов таких людей, які теж так же боролись за, за, за все українське, приєднався до них і разом з ними боровся.
Перші акції в Дніпрі були небагатолюдні, але згодом народ почав прокидатися і на віче по вихідним вже збиралися тисячі небайдужих. Місцеві мітинги здебільшого проходили мирно та спокійно. Активісти слухали українські пісні, виступали з патріотичними промовами. Та все ж таки були випадки арештів та провокацій. Найкривавіший з них стався двадцять шостого січня, коли все керівництво Майдану поїхало на поховання Сергія Нігояна, першого загиблого під час протестів у столиці.
Провокатори підійшли, виступили там, Майдан продовжував стоять, і позвали всіх іти до облради.
А в облраді засіло там дуже багато тих тітушек з цими пневматикою, з пістолетами, з тими з кійками, з бітами, там, з усім спеціально, ну, тягли туди, щоб побити їх там. І таки потягли частину. Частину потягли, ну їх там побили. Ну, Майдан все одно на тому не закінчився.
За час протистоянь у дві тисячі чотирнадцятому році постраждали дві з половиною тисячі людей. сто чотири учасники Революції Гідності загинули і згодом були названі Небесною Сотнею. Також тоді під час виконання обов'язків загинули сімнадцять силовиків.
Ту зміну ситуації політичної, яка була на той час, треба було робити. Можливо, її треба було робити мирним шляхом, але, от бачите, не вийшло. В Білорусі вийшли тисячі людей на вулиці, не вийшло. Виходить, що все-таки наступає такий момент, особливо коли влада повелась настільки жорстоко, українці все-таки <laughs> мають козацьку гарячу кров, вони не стерпіли і винесли, перейшло все протистояння. Потім, звичайно, якби не вмішалася Росія в Крим і в Донбас, у нас би було б зовсім інше життя.
Багато років українці вимушені доводити свою незалежність. Саме на Майдані неодноразово змінювалася доля нашої держави. Нині ж же справа за військовими на передовій, адже свобода не дається, а виборюється. Анна Музика, Андрій Миронюк. Новини D один.
Ну а також сьогодні День десантно-штурмових військ. Головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний привітав українських захисників. Прошу відео.
Дорогі бойові друзі, вітаю вас із Днем десантно-штурмових військ Збройних сил України. Ви завжди перші. Ви там, де найважче. Ви пройшли особливий відбір і виснажливу підготовку. Саме тому ви є елітою війська і гордістю нації. Загартовані в важких боях, ви дали гідну відсіч ворогу. Всі без винятку бригади десантно-штурмових військ легендарні. Я дякую кожному десантнику за службу, за вірність військової присяги та клятві десантника. Схиляю голову перед тими, чия кров назавжди влилася в колір ваших беретів. Вітаю зі святом! Пишаюся та покладаюся на вас. Слава Д Ш В! Слава Україні!
Героям слава! Підтримуємо один одного. Дніпропетровщина передала Миколаївській області сто двадцять тонн продуктів. Вантажівками доставили все те, що потрібно людям у щойно звільнених від окупантів містах та селах. Подробиці в наступному матеріалі.
Сім фур із Дніпропетровської області доставили на Миколаївщину цукор, макарони, олію, м'ясо. Загалом сто двадцять тонн продуктів. Це допомога мешканцям звільнених від ворога територій.
Цей збір – це добра воля, це великий привіт від Дніпропетровщини, це міста, це резервні свої бюджети сьогодні витрачають на це територіальні громади нашої області. Це місто Дніпро, місто Кам'янське, місто Павлоград, місто Новомосковськ. З кожного куточку ми отримали сьогодні допомогу, і ось вона тут.
Продукти від громад Дніпропетровщини спочатку підуть на склад, а вже звідти їх розподілять селами Снігурівщини.
Через те, що в Снігурівці не працює зараз там морозильні камери і таке інше, нам треба розсортувати тут і розвозити маленькими машинами по громадам. Тому це допомога для Миколаївської області, для деокупованих територій Снігурівщини.
Фури для Миколаївщини завантажували у Дніпрі, Кам'янському, Кривому Розі, Новомосковську, Павлограді.
шість-сім годин можна доїхати. Та ну що страшно, ну, ну що бояться? Треба їхати людей виручати.
Гуманітарну допомогу Дніпропетровщина передала також і Херсонській області. У ній понад сімдесят п'ять тонн продуктів, п'ятнадцять одиниць комунальної техніки та п'ять автобусів. Анна Музика, Влад Калкатін. Новини Д один.
До інших тем. Сьогодні планові відключення електрики застосовуватимуться до всіх регіонів України, повідомляє ДТЕК «Укренерго». І будуть вони діяти протягом доби згідно існуючого графіку регіональних операторів системи розподілу електроенергії. При цьому зазначається, що додаткових аварійних відключень світла на сьогодні не прогнозується. Перевірити свій будинок у графіку можна за посиланням, яке ви бачите на екрані. Чемпіонат світу із футболу двадцять двадцять два розпочався із матчу між збірними Катару та Еквадору. Перемогу здобули латиноамериканці з рахунком нуль два. На початку першого тайму дублем у ворота Катару відзначився гравець турецького Фенербахче Еннер Валенсія. Таким чином, нападник став найстаршим автором дебютного голу на мундіалях за всю історію. У свою чергу Катар став першим організатором чемпіонату, який програв свій дебютний матч на чемпіонаті світу. І наостанок випуску про синоптичну ситуацію на понеділок, двадцять перше листопада. У Дніпрі триматиметься хмарна погода, протягом дня йтиме дощ. Температура повітря коливатиметься від шести градусів тепла вранці до дванадцяти градусів тепла вдень. Вітер південно-східний до п'яти метрів на секунду. Вологість дев'яносто чотири відсотки.
Телеканал D один підтримує зв'язок зі своїми глядачами, тож якщо ви хочете поставити питання або маєте цікаву інформацію, телефонуйте на нашу гарячу лінію нуль дев'яносто вісім нуль шістдесят тридцять п'ять тридцять п'ять. Також зауважимо, телеканал D один має власні сторінки у соціальних мережах. Ви можете дивитися наші програми на Ютубі, у Фейсбуці, Телеграмі, Інстаграмі та Твіттері. Долучайтеся до глядацької аудиторії в інтернеті. На цьому випуск новин завершується. У студії для вас працював Павло Живєтєв. Наступний випуск дивіться о дванадцятій. Будьмо вільними і будьмо гідними України. Побачимось на телеканалі D один.
Українська дає свободу. У нас є сорок п'ять синів.